А що обереш ти? Зараз подивимось. Кукуруза з салатом чи гречка з салатом? Я обираю гречка з салатом, тому що це комбінація вуглеводи плюс клітковина. Вона допомагає нормальному травленню, засвоюванню вуглеводів. А тут у нас кукуруза плюс салат. Насправді, здавалося б, щоб і нормально, але кукуруза консервована, дуже багато містить стабілізаторів і цукру. Будь ласка, відмовтеся. Курочка з салатом чи гречка з курочкою? Дивись, якщо ти хочеш не мати проблем з травленням, з зайвою вагою, будь ласка, обирай курочку з салатом, тому що білок плюс клітковина дуже гарно засвоюються і не додають зайвих сантиметрів у талії. А тут в нас білок плюс вуглеводи. Погане засвоювання для білків потрібне кисле середовище, для вуглеводів лужнє. І якщо в такому поєднанні одразу потрапляє їжа до шлунку, вона нормально не перетравлюється, вітаміни, макро-мікроелементи не засвоюються. І як результат це бродіння, зброджування і метеоризми. Тож, будь ласка, відмовляйся від такої комбінації. Почни комбінувати продукти правильно, і ти побачиш перший результат вже за тиждень. Переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого інтенсиву зі схуднення.